Сідайте, будь ласка. Напевно, як ви вже здогадалися з теми проповіді в програмках і на екрані, сьогодні наша розмова піде про мудрість, будемо говорити про мудрість. І знаєте, напевно, кожна людина, вона хотіла би мати цю чесноту, мудрість. Вона хотіла би бути мудрою. Я думаю, якщо ми у когось спитаємо, дуже мало людей, які скажуть, ми не хочемо. Але, напевно, мудрими хотіли би бути всі. Бо ми постійно потребуємо мудрості, ми потребуємо її в сім'ї, на роботі, і кожен день перед нами постають різні питання. І ці питання, вони не завжди мають універсальну відповідь, так? Є багато варіантів. Я думаю, ви чули фразу на кшталт «життя мене до такого не готувало». І дійсно різні ситуації трапляються, коли ми так кажемо. І тому ми, як люди, постійно, знаходячись у соціумі, ми потребуємо мудрості. І коли я готував цю проповідь, то вирішив спочатку спитати в інтернеті, що таке мудрість, що нам каже інтернет про це. Я б хотів з вами трошки поділитися цим визначенням. Мудрість розглядається як розсудливе та грамотне застосування знання, інтелекту, великий глибокий розум, що опирається на життєвий досвід, та здатність знаходити рішення різних проблем, в тому числі життєвих, опираючись на свій чи чужий досвід. І знаєте, на перший погляд, це визначення, воно не є позбавленим сенсу. Наш інтелект, наш життєвий досвід або чужий досвід, в вирішенні різних проблем нам допомагають. І все це, напевно, воно має все-таки відношення до мудрості. Але якщо ми розглядаємо мудрість в контексті біблійному, то все ж таки ми бачимо деякі відмінності. Наприклад, якщо ми відкриваємо приповісті 3 розділ з 5 по 6 вірш, там написано: «Надійся на Господа всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся». Як ми бачимо, оця концепція цитати, яку я прочитав, вона вже трошки не підходить так під цю біблійну концепцію і не підходить під те, що говорить Біблія. Тому насправді Слово Боже, воно ніколи не керується визначеннями.
Натомість воно керується тими атрибутами, так, вона надає якісь атрибутів предмету, який вона описує, так, будь то любов, чи будь то мудрість, про яку ми сьогодні говоримо. І сьогодні наша розмова, вона піде якраз про Божу премудрість і на Божий погляд мудрості. Яка вона, де її шукати і в чому вона полягає для нас. І в Біблії ми бачимо багато місць, де написано про Божу премудрість, але ми будемо концентрувати нашу увагу сьогодні на книзі приповісті Соломона, він там багато про неї говорить. Соломон, він був одним із мудріших та найзаможніших царів Ізраїлю. І Соломон був людиною цілісною. Я думаю, ви чули такий, якби таке визначення, так, людина цілісна. Це людина, яка характеризується чіткими цілями та життєвими цінностями. І от саме корінь ім'я Соломон, шалом, мир, його ще можна перекласти як досконалий чи як цілісний. Соломон дійсно не був досконалою людиною, він був людиною грішною, але точно він був людиною цілісною. І не просто так там ми бачимо його ім'я на сторінках Святого Письма. Добре, тоді зараз я пропоную відкрити приповісті, 8 розділ, і ми будемо читати з 12 по 36 вірш. Так, приповісті, 8 розділ, з 12 по 36 вірш. Але перед тим, як ми будемо читати, давайте ми схилимо наші голови у молитві. Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, Господь. Дякуємо за те, що воно торкається, Господь, всіх сфер нашого життя. І дійсно, коли ми не знаємо якісь відповіді на питання, Господь, ми завжди можемо звернутися до Твого Слова, і там є відповідь, Господь, і не завжди вона нам зразу зрозуміла, Боже, але ми знаємо, що Ти відкриваєшся нам у своєму Слові, ми в це віримо, Господь. І ми просимо сьогодні, коли ми будемо читати Твоє Слово, коли ми будемо звертатися до нього, Ти відкрий наші серця, Господь, і дай нам зрозуміти те, що Ти хочеш нам сказати сьогодні. Ми просимо про все це в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь. Добре, приповісті 8 розділ з 12 по 36 вірш читаємо.
Я мудрість живу з розумом і знаходжу пізнання розважне. Страх Господній лихе все ненавидіти, я ненавиджу пиху та гордість, і дорогу лиху та лукаві уста. В мене рада і оглядність, я розум і сила у мене, мною царюють царі, а законодавці права справедливі встановлюють. Мною правлять владики і вельможі, всі праведні судді. Я кохаю всіх тих, хто кохає мене. Хто ж шукає мене, мене знайде. Зо мною багатство та слава, тривалий маєток та правда. Ліпший плід мій від щирого золота і золота чистого. А прибуток мій ліпший за срібло добірне. Путтю праведною я ходжу поміж праведних стежок, щоб дати багатство в спадщину для тих, хто кохає мене. І я понаповнюю їхні скарбниці. Господь мене мав на початку своєї дороги, першочинів своїх з первовіку. Від віку була я встановлена, від початку, від правіку землі народжена я. Як безодень іще не було, коли не було ще джерел водою обтяжених. Народжена я, поки гори поставлені ще не були, давніше за пагірки. Коли ще землі не вчинив він ні пиль, ні початкового пороху Всесвіту. Коли приправляв небеса, я була там. Коли круга вставляв на поверхні безодні, коли хмари уміцнював він на горі, як джерела безодні зміцняв. Коли клав він для моря устава його, щоб його берегів вода не переходила, коли ставив основи землі, то я майстром у нього була. І була я веселощами день у день, радіючи перед обличчям його кожночасно, радіючи на земнім крузі його. А забава моя із синами людськими. Тепер же послухайте, діти, мене, і блаженні, хто буде дороги мої стерегти. Навчання послухайте і мудрими станьте, і не відступайте від нього. Блаженна людина, яка мене слухає, щоб пильнувати при дверях моїх день у день, щоб одвірки мої берегти. Хто бо знаходить мене, той знаходить життя і одержує милість від Господа. А хто проти мене грішить, ограбовує душу мою. Всі, хто мене ненавидить, ті смерть покохали. Слово Боже.
Цей уривок ми можемо мовно розділити на дві частини. Саме перша частина йдеться про такий опис мудрості, хто вона, яка вона, Божа премудрість. І друга частина, це вже така, вона більш практична, це заклик мудрості до нас, до читачів, так, ті, хто читають. Цікавим є той факт, що, як я вже сьогодні говорив, так, що Слово Боже, воно не дає нам визначень. Натомість воно пропонує нам атрибути. І ми бачимо, як в Біблії автор придає мудрості такий образ особистості, він описує її як особистість. І давайте ми трошечки звернемо увагу якраз на цю першу частину і подивимось так про цю особистість. І ще деякі ті, хто толкують Писання, так вони називають її леді мудрість. І давайте ми подивимось, що говорить автор нам про мудрість у цих перших віршах. По-перше, ми читаємо так, що мудрість, вона живе з розумом, 12-й вірш, що вона розсудлива. Далі автор говорить, що страх Господній полягає в тому, щоб ненавидіти все лихе. І мудрість, вона саме така, так, вона ненавидить все лихе, і вона ненавидить пиху та лукаві уста. І можна такий зробити, да, вже висновок, що там, де нема страху Господнього, де є місце гордості, де є лукаві вуста, то мудрість просто там, в таких місцях мудрість вона не живе. І дивимося далі. 14-й вірш, що мудрість, вона є гарним порадником для нас, так? І вона сповнена не тільки розумом, але вона ще має певну силу. Далі ми читаємо, що владики, так, і судді, і начальники, так, вони керують за допомогою премудрості. Звичайно, у нас є багато прикладів неправедних, тих, хто керує. Звичайно, вони керують не мудрістю, але тут саме йде мова про ті, хто праведні.
17-й вірш ми читаємо про те, що мудрість, вона не ховається від нас, так? Її можна знайти. Вона на поверхні, і хто шукає її, він неодмінно знаходить. І хто полюбить її, так мудрість того полюбить у відповідь. Мудрість має багатство та славу. Але в той же час, 19-й вірш, ми читаємо, що плід її, він набагато краще за золото чи срібло. Мудрість, вона вибирає ходити стежками праведними. І у мудрості є спадщина для тих, хто кохає її. Якщо ми читаємо далі, да, то там, напевно, одні з найулюбленіших моїх віршів, які описують мудрість. Давайте ще раз я хотів би, щоб ми їх прочитали сьогодні. Це виходить з 23-го вірша. «Від віку я була встановлена, від початку, від правіку землі. Народжена я безодін, як безодін іще не було, коли не було ще джерел водою обтяжених. Народжена я, поки гори поставлені ще не були. Давніше за пагірки, коли ще землі не вчинив, ні пиль, ні початкового пороху Всесвіту. Коли приправляв небеса, я була там, коли круга вставляв на поверхні землі, коли хмари уміцнював він на горі, як джерела безодні зміцняв, коли клав він для моря устав його, щоб його берегів вода не переходила, коли ставив основи землі, то я майстром у нього була, і була я веселощами день у день, радіючи перед обличчям його кожночасно. На тому тижні, вірніше, напевно, вже пару тижнів так пройшло з нашої поїздки, у мене була змога побувати у горах, і була змога пройти в такий невеличкий похід, навіть не знаю, чи можна це назвати повноцінним походом, але такий невеличкий трекінг. Ми ходили на скелі Довбуша, дуже гарне місце, тому пропоную, хто може не був, можете сходити. І от коли ти піднімаєшся в гори, це, напевно, десь близько 2 кілометрів над рівнем моря. І от коли Ти дивишся на ці величезні валуни, які лежать на висоті пари кілометрів над рівнем моря, ти задаєшся питанням, як взагалі вони тут з'явилися, так, і ти починаєш задавати питання і розумієш, що там завести на транспорті чи навіть за допомогою якихось технологій, так, це можна зробити, але там це треба знести весь ліс, напевно, щоб їх туди поставити. Ось, але у людини, да, просто немає засобів зробити це. І ми бачимо багато таких природних явищ, які були насправді зроблені так за допомогою премудрості. І ми не знаємо відповіді, як це було створено. Так, науковці, вони дають якісь відповіді, але все одно це більше про теорію, а що було на початку, їм важко сказати. І ми бачимо так, що Господь, Він за допомогою премудрості робить якісь такі речі, так, які нам незрозумілі зразу. І таким чином ми приходимо до трансцендентної та неосяжної природи Божої премудрості. Так? До неї можна доторкнутися, можна подивитися, але її неможливо осягнути до кінця нашим розумінням. Таким чином, вона має оцей неосяжний характер. Друга частина нашого уривку – це вже такий заклик мудрості до нас, цієї трансцендентної, так, яка неосяжна, але яку можна якби трошки осягнути нашим розумом. Друга частина вже йде про заклик. 33-й вірш, давайте ми увагу на нього звернемо. Навчання послухайте і мудрими станьте, і не відступайте від нього. В тексті оригіналу тут використовується слово «парах», як переводиться як нехтувати, і якщо ми переведемо дослівно, то можна сказати, що мудрість вона закликає не нехтувати її настановами. Далі ми читаємо, що блаженна є та людина, що стоїть біля воріт мудрості і стереже її. І хто знаходить її, так той і знаходить життя і милість від Господа. А хто грішить проти премудрості, ті смерть покохали. Як ми бачимо, маючи неосяжну та трансцендентну природу, яка нам незрозуміла, премудрість має доволі конкретні заклики до дії для нас.
Як і наш Господь Ісус Христос, так, Він, маючи трансцендентну та неосяжну природу, дає нам доволі конкретні настанови, і одна з них – це слідувати за Ним. І до нашого Господа, до Нього легко можна застосувати всі ці атрибути премудрості, про які ми сьогодні з вами говорили. Бо насправді саме Христос, Він робиться і зробився в першу чергу премудрістю для нас. Сьогодні ми вже читали, Саша читав, перше до Коринтян, перший розділ, 27 по 31 вірш. Давайте ми ще раз звернемо увагу на цей уривок. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих. І немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. І простих світу, і погоджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. А з нього ви всі в Христі Ісусі, що став нам премудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням, що було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Таким чином ми бачимо, що саме Христос, Він став такою премудрістю для нас. І більше того, можна сказати, що без Нього премудрість, вона неможлива. Тому мудрість для нас, для людей віруючих, це не про великий та глибокий розум, про який йдеться, так, у визначенні, яке я вже сьогодні читав. Мудрість для нас полягає саме у Христі, тому що саме немудре світу і те, що нічого не значить, Бог вибирає, щоб засоромити так зване мудре. Тому Божа премудрість полягає в тому, щоб шукати Христа та відбудовувати союз з Ним. Тому джерело справжньої премудрості, воно має на початку себе трансцендентну та неосяжну основу, яка полягає у Христі. Ми дуже часто шукаємо відповіді на практичні питання у нашому житті, і це добре, це частина нашого життя. Але якщо шукати ці відповіді, не будучи під'єднаним до цього неосяжного джерела Божої премудрості Христа, то можна просто легко скотитися до моралізму чи крайнощів. І іноді Ісуса деякі люди, загалом це невіруючі люди, чи ті, хто залишив церкву, так, вони його називають вчителем моралі, так, який жив там багато років тому, і дійсно тези, які він казав, і те, чому вчив, це було добре. Такий добрий вчитель, який жив колись, щоб навчити людей бути етично кращими. Але ми розуміємо так, що кращими ми можемо бути тільки за допомогою Христа, тому що світ, він є грішний, і ми є грішними. Якова, перший розділ, 17 вірш, написано, що усяке давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. І ті, хто думають, що можна стати кращими чи мудрими окремо від Христа, просто помиляються. Ісус є не тільки вчителем, який вчить нас, так? Він є Господом. Він навчає нас мудрості. І Слово Боже каже, що Господь, Він буквально оселяється в нас. Галатів, 2 розділ, 20 вірш. А живу вже не я, але Христос проживає в мені. А живу вже не я, але Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і віддав за мене самого себе. Таким чином, ми не знаходимося окремо від Христа. Ми не вчимося мудрості від Нього окремо, а Він буквально проживає в нас. І тут тому дуже важливо зрозуміти так, що Божа премудрість, вона не є чимось окремим. З того моменту, коли Христос в нас оселяється, і ми можемо мати премудрість від Нього. Тому сьогодні я би хотів, щоб ми задали собі питання, чи дійсно ми шукаємо премудрість у Христі, чи ми ще шукаємо мудрість у цьому світу і хочемо бути мудрими окремо від Нього. І задали собі питання, чи дійсно ми віримо в Нього, і Він живе в кожному з нас. Давайте ми помолимося.
Господь, ми дякуємо Тобі за ту премудрість, яку Ти нам даєш, Господь. І знаємо, що дуже часто хочемо окремо від Тебе щось досягти, Господь, чи знати окремо від Тебе, Боже. Але Ти закликаєш нас шукати мудрості в Тобі, Боже. Ми просимо Тебе, збережи нас від спокус світу, Господь, і навчи нас своїй премудрості. Ми просимо про все це в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь. Нехай Господь благословить вас і зробить вас премудрими. Амінь.